Зазначимо, що гучно було і на території Російської Федерації. Маю на увазі ось, ось цю точку. Саратов та Енгельс, як зазначається, зазнали цієї ночі атаки безпілотних літальних апаратів. Пожежу зафіксовано в районі військового аеродрому у військовому містечку. Ось такі е, світлини ширяться просто зараз е, мережею. І що, що пишуть, станом на зараз знов таки в районах прилеглих чути вторинну детонацію. З чим це може бути пов'язано? З влучанням по складам боєприпасів. До речі, це можуть бути, як зазначається, і ракети Х сто один, які готуються для запуску по території України. Ось цей аеродром Енгельс-два, це шістсот двадцять кілометрів від кордону. І станом на десяту ранку, це, пане Павле, я, щоб ви не повторювались, так, та, вам аналітику залишимо.
Так, так, так.
Станом на зараз Осінтер один західний проаналізував ракурси зйомок відео сьогоднішніх вибухів в Енгельсі. Ось ця світлина це демонструє. І встановив, що всі вони сходяться в одній точці, а саме це склад боєприпасів аеродрому В К С Російської Федерації. Ось, пане Павле, тепер в мене все. Будь ласка, аналізуємо.
Ну, раз з Енгельсом закончили, так і з Енгельса і почнемо.
Будь ласка.
Не встигли росіяни оце тільки довести е, ракети на аеродром Енгельс. Скільки рейсів? Шість вони за три дні зробили транспортників для доставки е, ракет для Ту дев'яносто п'ять. Е, не склалося, <laughs> не завантажились, е, вибухнуло багато.
Угу.
Все чи не все ми вже навряд чи розберемося, тому що як, якщо щось там уціліло, це все будуть перебирати, дивитись фахівці, чи можна підвісити це на бомбардувальники, застосовувати по Україні. Ну, бо може бути як шахедами, коли на днях замість Кропивницького один з них прилетів кудись до Казахстану. Казахи були здивовані. О, так що і таке буває. Е, тож росіяни готувалися до чергового ракетного удару по Україні. Чи він відбудеться, чи е, встигли вони е, підвісити частину ракет до літаків, невідомо. Е, втім, бути готовими до ракетних ударів треба незалежно від того, Чи обіцяють нам американські посередники чи партнери, чорт їх вже розбере, хто вони, от, зупинку масових ударів, чи, ну, власне кажучи, незважаючи на підготовку противника, готовими бути треба завжди. Куди б'ють вони? Судячи по останнім ударам по Запоріжжю, по району Запоріжжя, по району Дніпра, ну а це от і Кропивницького, основною їх ціллю є логістика, є наші шляхи сполучення, які поєднують різні регіони, оперативно з'єднують різні регіони країни. Ну, виходить, у них криворуко, ну, від того нам не легше, тому що їхня криворукість, вона вилазить нам в життя наших людей, мирних мешканців наших сіл, міст тощо. Тільки от недавно сумчани телефонували, казали, ти так, ти от краще скажи, що нам робити, нам тікати, не тікати. О, тому що тут гатять і з кабами, і е, ракетами. Складна ситуація на прикордонні з Сумщиною в Курській області. А результат е, удари, під удари попадають житлові квартали е, наших міст. Тому прокоментувати е, з такою сухою, холодною головою ці удари по красивому містам нашим дуже складно. Все ж таки, в мене, ну, як я не намагаюсь думати це, про, про це так відсторонено, сухо, ну, можливо ж у них військові цілі превуалюють, але е, я не можу це пояснити. І мені здається, що от тактика терору просто у них в голові сидить.